Вітаємо! п'ятнадцятого лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Радянські війська брали участь у двадцяти чотирьох збройних конфліктах в Польщі, Китаї, Північній Кореї, Угорщині, В'єтнамі, Лаосі, Чехословаччині, Ємені, в індопакистанському конфлікті, арабо-ізраїльських війнах, Карибській кризі, Берлінському повстанні. Найбільш масштабною та трагічною була війна в Афганістані, яка тривала десять років з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по п'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Саме того дня останній радянський солдат покинув територію Афганістану. В цій радянсько-афганській війні взяли участь понад сто шістдесят тисяч українців, що складало двадцять п'ять відсотків від загальної кількості радянських військовослужбовців. З них понад три тисячі загинуло. Поранення отримали понад одинадцять тисяч. З них більш як чотири з половиною тисячі повернулись додому інвалідами. Вітання та велика шана всім ветеранам локальних збройних конфліктів.